Російські пропагандисти натякнули на ймовірну загибель генерала Армагеддона Суровікіна. Усі деталі просто зараз. Російські пропагандисти вже почали обговорювати, що станеться із російським генералом, колишнім командувачем окупантами в Україні Сергієм Суровікіним. Як одну із версій, росіяни припустили, що воєнний злочинець може померти від інфаркту. Майбутню смерть Суровікіна обговорювали на тлі загибелі ватажка ПВК Вагнера Євгенія Пригожина. За словами пропагандистів, що після загибелі ватажка приватної військової компанії «Вагнер» Євгенія Пригожина склалися усі пазли, не вистачає ще смерті генерала Суровікіна. Більше того, на РосТБ почали висувати власні версії, як помре Суровікін. Давайте подивимось.
Дальше, да? Для полноты картины, вот знаете, типун мне на язык, да, не хватало еще, чтобы Суровикин от инфаркта умер. И я не шучу в данном случае, надо быть очень внимательным. Сейчас надо быть очень внимательным, они будут это делать. Они будут стараться для того, чтобы у них все пазлы сложились, не хватало еще, понимаете, вот для, так сказать, и за этим надо очень внимательно, так сказать, смотреть и нашим службам, потому что их задача одна.
Насправді, друзі, я би придивився до цієї заяви, бо усе, що проговорюють ротом пропагандисти, має візію. Так чи інакше, це або натяк на майбутній розвиток подій, згадайте, як вони кричали про Київ за 3 дні до початку повномасштабного вторгнення, або один із можливих сценаріїв, аби залякати російський генералітет. Тут нагадаємо, що генерал Армагеддон втрапив у таку немилість через заколот засновника ПВК Вагнера, і саме тоді низка ЗМІ писала, що генерал був одним із військових, який знав про бунт і підтримував його. Власне, і покійний Пригожин завжди позитивно відгукувався про Суровікіна. Як згодом з'ясувалося, це не просто так усе, бо ж російський командувач був таємним VIP-членом ПВК Вагнера. Принаймні про таке повідомляв американський телеканал CNN. Тож абсолютно не виключено, що кремлівський карлик хоче звести рахунки із цим непокірним слугою. Минулого ж тижня Суровікіна звільнили з посади головнокомандувача повітряно-космічними силами Російської Федерації. При цьому його все одно залишили у розпорядженні Міністерства оборони. Ще раніше західне видання «Політіко» писало, що Суровікіна відсторонили від роботи, відправили під домашній арешт і наказали мовчати, поки про нього не забудуть. Давайте нагадаємо цитату. Блог ВЧК ГПУ, який вважають близьким до російських сил безпеки, повідомив, що Суровікіну дозволили відвідувачів, у тому числі кількох його підлеглих. Офіційне розслідування не ведеться, але Суровікін довгий час перебував у підвішеному стані, відповідаючи на незручні запитання. Генералу порадили залишатися у тіні, щоб про нього забули. Кінець цитати. Моя ж думка, усі російські генерали, які причетні до військових злочинів в Україні, які віддавали накази вбивати українців, знищувати наші міста – Бучу, Ірпінь, Харків, Чернігів, Суми, місто Маріуполь, мають бути на лаві підсудних в Гаазькому суді. Вирок міжнародної інстанції і буде відновленням справедливості. До речі, я хочу трішки розповісти про те, як оговтуються маріупольці після пережитого пекла.
Перші 35 родин маріупольців вже отримали сертифікати з ключами від нових помешкань у пілотному соціальному гуртожитку. Проект реалізується Маріупольською міською радою за підтримки міжнародних партнерів та партнерів Маріуполь Реборн. Усього планується поселити 360 сімей маріупольців. Вони матимуть сучасні комфортні умови для проживання, кімнати з усіма необхідними меблями, технікою, ігрові майданчики для дітей на подвір'ї. Але окрім цього, в гуртожитках передбачено і комфортабельні укриття з наявністю ліжкомісць, їжі, води, санвузлів. Загальна вартість проекту 7,5 мільйонів євро. Організація робіт покладена на міжнародну організацію з міграції. Необхідне фінансування надасть уряд Франції, а також фонд Ріната Ахметова та інвестиційна група СКМ.
Яке було так, ну, в жахливому стані, я би так сказав, переродили на цей сучасний об'єкт, який би створив якісні умови для тимчасового житла для маріупольців. Тобто це тимчасове житло під час війни і 3 роки після війни. А потім наша мета головна, щоб маріупольці поверталися до Маріуполя. Тобто ми не зупиняли цей процес, головне було швидко заселити людей. І ми це відпрацювали, люди живуть, всі кімнати заповнені. Наступний проєкт, який сьогодні так само стартує, тобто тут завершується і починається інша. Інша вже перша така велика фаза. Тут 35 сімей, а ми говоримо про наступний крок – 360 сімей.
Ми, як фонд Ріната Ахметова, буквально з перших днів є партнером цього проєкту. Ми взяли на себе оснащення всіх суспільних просторів, тобто коворкінг, який ви бачите, дитяча кімната, кухні, побутова техніка, ця рецепція разом із кавомашиною. Ну, тобто все, що ви бачите і все, що стосується суспільного користування, конкретно в цьому гуртожитку це було за нами, але це був пілот. І в наступних гуртожитках у нас більш амбіційні плани. Ми готові бути партнерами щодо майданчиків дитячих, можливо, спортивних. Будемо дивитися, все буде залежати від локації.